Знов на календарі перше вересня і знову «Здрастуй» сказали рідним школам більше семи тисяч бердичівських школярів. Ранком цього понеділка на сонячному подвір'ї своєї альма-матер зібрались і учні п'ятої школи. З особливим трепетом учнівсько-вчительська родина зустрічала наймолодших школярів, які першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року відкриють першу сторінку безмежної книги знань.
Вересень фарбує клени, в нього є багато справ. Та сьогодні свято в мене, я сьогодні учнем став. Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, в науки кличуть нас.
Так, відзначають учні, їм шкода, що літні канікули вже закінчились, але й перший день осені для багатьох є справжнім святом. Святом, коли зустрічаєшся з друзями, одаровуєш вчительку квітами та після тримісячної розлуки знову входиш до свого класу, що пахне свіжою фарбою.
Сьогоднішнє свято е, мені дуже подобається, тому що сьогодні стільки людей зібралося. Е,
Що ми переходимо в
п'ятий клас, да.
Ви скучали за школою під час літніх канікул?
Да. Да, ми дуже скучали, я хотіла в школу, я хотіла друзей своїх побачити, я хотіла свою найлучшу подругу побачити.
В цьому році буде щось нове, щось нове в житті, щось цікаве, зв'язане зі школою.
Школа – це як наш другий дім, вчителя – другі батьки. І, ну, школа – це, для, це святе місце. І я також дуже чекала цього свята, тому що я дуже скучила за вчителями, за друзями.
Свято знань у п'ятій школі було багатим на теплі слова привітань, побажання успішного навчання, вручення нагород. Зокрема, похвальні листи дістались учням, які минулого навчального року досягли високих результатів у навчанні. Батькам адміністрація закладу подякувала за постійну підтримку і допомогу у проведенні ремонтів. Також на урочистій лінійці матеріально-технічну базу школи було поповнено принтером, сканером та ксероксом, подарунком від депутатів міської ради від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Сьогодні наша країна переживає важкі часи. На сході йде війна. І багато дітей, ваших ровесників, не можуть потрапити сьогодні у свої школи. Тому, перш за все, хочу побажати всім нам мирного неба. Не дай Бог, дай Бог, щоб війна ця пошвидше закінчилася. А ви, діти, дізнавалися про війну тільки з підручників. За двадцять три роки незалежності України наша держава не стала заможною, процвітаючою державою. І, мабуть, потрібно, щоб прийшло нове покоління людей, які зможуть це зробити.
Я переконаний, що серед вас, діти, знаходяться майбутні політики, бізнесмени, науковці, лікарі, які зроблять все для того, щоб наша держава була багатою, сильною, процвітаючою і знаною у всьому світі державою.
Нині велика шкільна родина є свідком та учасником становлення нової України і обов'язок кожного бути мужнім, сміливим, бути патріотом батьківщини та якнайкраще виконувати свою роботу. Для педагогів це вчити, для учнів навчатись, наголосив директор закладу.
Сьогодні радісний світлий день, який об'єднує нас у мандрах до країни знань, але ця радість і це свято, на жаль, з сумом на очах. Ми знаємо, що в цей день всі хвилини, всі секунди і гинуть безневинні люди, наші герої, які боронять нашу незалежність, нашу свободу на сході України. Вже понад тисячу вояків загинуло, майже дві тисячі мирних громадян.
Ще ніколи не було так, аби яскрава першовереснева лінійка завмирала у хвилині мовчання. Проте цього разу у Бердичеві так було. Колектив п'ятої школи урочисто присягнув завжди пам'ятати співвітчизників, котрі, на жаль, уже ніколи не повернуться до своїх рідних з гарячого сходу. І ще одним моментом, який відрізняв цьогорічне свято першого дзвоника від усіх попередніх, була велика кількість вишиванок, котрі барвисто квітнули на подвір'ї школи.
Треба, е, щоб всі знали, що ми живемо в Україні, а не в якомусь другому місті. Е, І, і, і я дуже хочу, щоб на- е, ця війна закінчилася, і тому я прийшла в українському костюмі.
Теперішні часи, що зараз робиться і на Донбасі, і на в Луганській області, і після Майдану, тому хочеться якось підтримати тих солдатів, що воюють, що збо- борються за наше життя і за нашу свободу. Тому хочеться як, хоч якимось чином підтримати їх.
А це не менш патріотично налаштовані учні міської гуманітарної гімназії номер два. На святковій лінійці тут майоріли жовто-блакитні прапорці та повітряні кульки. І так само багато було вишиванок. У них одягнулись і старшокласники, і учні початкових класів.
Де взяв таку сорочку гарну?
Мама вишила.
Ага. А чому ти прийшов сьогодні в вишиванці?
Я люблю Україну.
Уже завтра багаточисельна учнівська родина гімназії знову зануриться у безмежний світ наук, буде діставати з його глибин справжні перли. Такими коштовностями, безперечно, будуть міцні та ґрунтовні знання, якими з молоддю будуть щедро ділитися педагоги.
Нехай цей рік буде для всіх нас Сонячним і чудовим, радісним і щедрим, щасливим та переможним над усіма негараздами. Дорогі діти, щиро бажаю вам тільки гарних оцінок, ґрунтовних знань, перемог на конкурсах, олімпіадах, манах, веселих перерв, позитиву у всьому.
Перше вересня з висловлювань самих учнів поєднує різні почуття. З одного боку, це радість та веселощі, з іншого – відповідальність та наполеглива праця.
Перше вересня це як для когось, може, воно і свято, а для хтось же ж так є, є такі ледачі, які зовсім не хочуть ходити в школу. А для когось це свято.
Для тебе?
Ну, я, звичайно, хочу в школу побачити своїх однокласників, зустріти їх, побачити вчителів, заскучала за всіма, але, як і всім звичайним дітям, вчитися не дуже хочеться.
Ну, навчання доброго, легкого, щоб, ну, легше було.
Якщо випускники зустрічають свято знань з усвідомленням вже недалекого прощання зі школою, то для першокласників цей день тільки початок усіх відкриттів. У дві тисячі чотирнадцятому році лави гімназистів поповнились трьома класами новачків. Зовсім скоро вони стануть такою ж окрасою своєї альма-матер, як і ті, хто нині на правах випускників говорить їм напутні слова. А батьки благословляли маленьких синочків та донечок запашним короваєм, з усією щирістю своїх сердець бажали щасливої долі. А самі хвилювались, напевно, ще більше, ніж діти.
Хочеться особливо привітати всіх першокласників з їхнім першим днем. Це в їхньому житті починається дуже чудовий час. Час називається шкільний період. Хочеться, щоб цей період став міцним фундаментом в їхньому житті. Також хочу привітати весь педагогічний колектив, побажати їм крепкого здоров'я і вченим учеників.
І ось мить, котра підсумувала свято. Вперше цього навчального року пролунав шкільний дзвінок. Подали його одинадцятикласник Євген Мусійчук та близнята першокласниці Олександра і Софійка Гладун. І кожен з присутніх на лінійці учнів урочисто покрокував до свого класу на перший урок під назвою «Україна – єдина країна».